Наочний приклад шкідливості такої болячки на деревах, як моніліоз. В даному випадку це вишня. От гілка начебто ще була жива, але ось о, чітко видно. Ось от, бачите, таким коричневим. Це вже моніліоз пробрався в гілку, він вже майже її знищив. Оця ось гілочка повністю була а, вражена. Ці ось ще начебто живі, ось ця взагалі ось чудова. Але якщо подивитись на цю гілочку, ну, на, скажімо так, скелетну, то все одно видно, що моніліоз і далі йшов вже структурою, тому було прийнято мною рішення вирізати в значно більшому обсязі заради збереження дерева в цілому. Тож не йдіть на компроміси, коли вони не виправдані. Якщо потрібно видалити, то краще видалити і виростити нові гілки, здорові, а для цього потрібно їх завчасно обробити і дотримуватись схеми з цієї обробки, аби дерево дійсно було здоровим і приносило врожай.